Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Донецький Шахтар зустрінеться з бельгійським Антверпеном у Лізі чемпіонів. Обидві команди програли свої перші поєдинки Порту та Барселоні. На думку багатьох експертів, саме Антверпен та Шахтар боротимуться між собою за третє місце в групі та путівку до Ліги Європи. Якими були останні новини перед грою та про що говорили учасники гри напередодні, дивіться у нашому відео. Також шукайте пропозиції від наших партнерів компанії Фавбет до десяти тисяч гривень та триста фріспінів для новачків у закріпленому коментарі під цим відео. Також закликаємо підтримати наш спільний збір з фондом «Повернись живим». Збираємо понад десять мільйонів гривень на безпілотники «Лелека». Скануйте ку ар-код та шукайте посилання на поповнення в описі до цього відео.
Omdat het uh, twee verschillende competities zijn, uh, is het ook zo dat spelers zich anders gedragen in, in, in de competitie.
Очікуємо непростої гри. Ми говоримо про Лігу чемпіонів. Це завжди складно та потребує додаткових сил і роботи. Наша головна мета – перемогти.
En dat hun reactie, uh, wanneer het gaat om de Champions League, uh, eigenlijk uh, alleenstaand is.
Важко сказати, чи будуть якісь сюрпризи у складі і чи стане це несподіванкою для суперника, але наше основне завдання – виграти.
En dat het een andere benadering is vanuit de spelers. Uh.
Наставник Антверпена, легендарний Марк Ван Боммель, як і його співвітчизник Шахтаря Ван Лювен, під сильним тиском. Антверпен не може забити у чотирьох останніх матчах, у тому числі було три нульові нічиї у чемпіонаті Бельгії.
Я абсолютно не згоден з критикою на нашу адресу, це занадто стереотипно. Я вважаю, що ми добре граємо, добре володіємо м'ячем і намагаємося затиснути суперника. Питання лише в тому, яка команда отримає три шанси в перші п'ятнадцять хвилин, зіткнувшись з автобусом. Я думаю, що в Європі є лише дві такі команди – Манчестер Сіті та Барселона. Наше завдання – усунути цю прогалину.
Цей поєдинок стане особливим для Єгора Назарини. Хавбек провів два сезони за Антверпен з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, де отримав свій перший та поки єдиний закордонний досвід.
З того часу, коли був в команді, команда змінилась, я би сказав, на дев'яносто п'ять відсотків, тому я з теперішніх гравців цієї команди нікого не знаю. Тренера, звісно, теж не знаю, тому все, що я можу сказати, те, що ми аналізували, дивилися суперника, тому нас очікує непроста гра і дуже важлива для нас.
Чи можна от розглядати Антверпен як суперника, який от, з яким Шахтар буде конкурувати, наприклад, за третє місце в групі? Як ви оціните силу цього, цієї команди?
А чому за третє місце в групі?
Ми з іграми зіграли тільки одну гру з Порту. У нас попереду ще п'ять ігор, тому все ще попереду, вся боротьба в групі ще попереду.
Шахтар грає на виїзді. Важко сказати, що можна від них очікувати. Я не розумію, хто вам сказав, що ми повинні фінішувати третіми у цій групі. Менеджмент клубу? Послухайте, у нас у всіх є амбіції. Ми зробили золотий дубль, потім виграли Суперкубок Бельгії і здійснили мрію, вийшовши в груповий етап Ліги чемпіонів. Вражає вже те, що ми тут, але Барселона, Порту і Шахтар – це три великі команди. Незважаючи на те, що Порту і Шахтар не надто популярні, це найкращі клуби в Португалії та Україні.
Шахтар має приємні кадрові новини. Разом з командою до Бельгії прибули та готуються до поєдинку Микола Матвієнко та Дмитро Чигринський. Натомість наставник Шахтаря Патрік Ван Лювен знаходиться під сильним тиском. Команда програла останній матч У П Л Ворсклі нуль один, а в ЗМІ стала ходити інформація про потенційне звільнення фахівця зі своєї посади.
Druk, druk is er altijd, iedere dag.
Звісно, результати були не такими, як ми очікували.
Bij een club zoals Shakhtar hoort dat, hoort dat daarbij.
Є трохи тиску, але не зі сторони, а це більше внутрішній тиск, який стимулює в позитивному розумінні, мотивує на перемогу, і ми знаємо, що саме це завдання стоїть перед нами завтра.
Uh, ten aanzien van de resultaten, ja, die zijn niet zoals, uh, zoals we allemaal gewild hadden. Dus ja, dat, dat geeft geen extra druk, maar dat geeft
Отож, друзі, пишіть у коментарях, як закінчиться матч Антверпен Шахтар. Чи зуміють гірники зачепитися за очки у матчі проти головного конкурента по групі. Не забувайте підтримувати тих, хто боронить нашу з вами свободу, Збройні сили України. Наша компанія спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на безпілотники «Лелека». Потрібно понад десять мільйонів гривень. Скануйте ку ар-код та шукайте поповнення у описі до цього відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.